Всім привіт! Сьогодні я в бібліотеці.
Якщо ти думаєш, що бібліотеки – це щось нудне і запилене, то це точно змінить твою думку, бо ми в Варшаві, біля бібліотеки Варшавського університету. Вона не просто сучасна, вона реально вражає. Все почалося в 1816 році. Тоді в університеті з'явилася перша бібліотека, але сучасний вигляд вона отримала вже зовсім нещодавно, у 1999 році. І знаєш, її архітектура – це щось між техно і природою. Автор проєкту – польський архітектор Марек Будзинський. Ідею придумав разом з садівницею Іреною Баєр. Потрапляючи всередину, одразу відчувається простір і світло. Сучасна архітектура, скло, метал, високі стелі. Нічого зайвого, все створено для зосередженої роботи. Тут є кілька читальних залів, як для тиші і концентрації, так і для групових проєктів. Зручні столи, розетки, швидкий Wi-Fi – усе під навчання або дослідження. У бібліотеці зберігається понад 3 мільйонів одиниць книжок, стародруків, карт, журналів. Замовити можна онлайн і за кілька хвилин отримати у залі. Є спеціалізовані зали, наприклад, з філології, права, історії. Там окремі міні-бібліотеки і атмосфера, яка допомагає зануритись в тему. Все мінімалістичне і сучасне. Окрім читальних залів, є зони для відпочинку, кав'ярня, кімнати для онлайн-зустрічей і самопідготовки. Це вже не просто бібліотека, а повноцінний академічний простір. Зараз я виходжу з бібліотеки, іду в сад. Це один з найбільших садів на даху в Європі. І це не перебільшення. Тут справжні алеї, квіти, мости, навіть невеликі водограї, але родзинка в іншому. Якщо ти станеш у правильному місці, через скляний дах можна побачити читальні зали бібліотеки з висоти. Це неймовірне відчуття – бачити, як хтось внизу читає чи працює, а ти ніби спостерігаєш з іншої реальності. Цей сад не лише для студентів. Тут гуляють місцеві, туристи, іноді приходять з книжкою або просто подихати. І це дуже символічно – згори бачити джерело знань, а навколо життя. Зараз ви побачите те місце в саду, де зверху видно, як люди читають унизу. Це створює ефект відкритості і зв'язку між просторами. Ось просто подивіться, як це красиво виглядає.
А якщо стати в правильному місці, то тут відкривається дуже крутий вид на Варшаву. Видно Віслу, стадіон, університетські будівлі. І в той момент ти розумієш: ось воно, місто, яке розвивається, але пам'ятає, що знання і природа – це не протилежності. На фасадах уривки з філософських текстів на різних мовах. Всім дякую за перегляд, до побачення і до нових зустрічей.